І так, у нас знову на ремонті. Підготовимо все зразу. Отака ось штуковина. Я так розумію, що це е, газонокосілка портативна. Значить, дивимося. Людині зробили, але чогось він попав до нас. А чого? Що він у нас робить? Перше. Зараз я вам візьму указку свою улюблену. Перше, що нас смутило дуже, це оцей момент. А що з транзисторами? Це для чого цей провід? Щоб вмісто ручки його нести чи що? Отак не можна робити. Це значить, хотіли просто оці ключі спаляні були і зробити перемичку для того, щоб в обход ключів. Так це ж в руках цей інструмент загориться просто-напросто. Ну, але ще це не саме страшне. Банки, сказали, поставили всі однакові. Ну ладно, однакові так однакові. Тільки на виході у нас щось не совпадає нічого. Значить так, B один і B мінус. три вісімдесят один, B один, B два. Міряємо. Вже розбаланс три п'ятдесят. B два, B три. Щось непонятно, чи вона не припаяна, чи що, або нуль. Це щось дуже дивне. Далі йдемо B три, B чотири. То саме. B чотири, B п'ять. нуль п'ять вольта. Ці або не припаяні, або їм самі знаєте що. B п'ять, B шість. чотири вольта. чотири і один. B шість. Так, де цей B сім у нас? два дев'яносто. Це взагалі якась дикуха, я от не розумію, що це за прикол. Зараз будемо пересобирати повністю, бо це мене не устраює такий варіант. А потім оці люди, які думають, що одним дали, другим дали, всі ви криворукі, ви мастера погані. Це що таке? Навірно, вам лучше не відправляти, нафіг нам та ваша перепаковка, краще купити новий. Ну, якби робили ми, то, навірно, би отак ми не робили. Замінили би ключі. Оці от. Пішли б, купили новесенькі, подивилися, що на плату дало отакий от результат. А тільки тоді би вже щось робили. Та і банки, якби я питаю людини, а він працює взагалі? Каже, да, один раз запрацював, але ні разу ним не скористався. Зараз будемо це все безобразія страшне переробляти. Ви знаєте нашу роботу, а як не знаєте, то подивитесь. Отак ми не робимо. Ну ладно, хай тут сварка ще нормальна, ще й більш-менш там все приварене. Але що це? Оцей варіант, це у вас пожар буде в хаті. Що ви не розумієте, що, і що так робити не можна? Мало того, людина, яка робила, заблокувала того клієнта, щоб він йому більше не писав. Так не можна робити, ребята.
Рішайте свій вопрос до кінця. Якщо ви взялися за свою роботу, то робіть її на сто відсотків, а не тяп-ляп. Зробили як-небудь і до побачення. Так не можна, бо клієнт вам спасибо не скаже.